п'ятсот двадцять дев'ять гривень за отаку пару від бренду LIVERGY демісезонних чобітків для чоловіків. В лоті в нас буде шістнадцять пар, ціна лоту буде вісім тисяч чотириста шістдесят чотири гривні. Вони в нас йдуть на ось такій міцній підошві. Вони розстьобуються, в нас тут є блискавка, ось так вони виглядають всередині. Ось така в нас тут зручна шнуровка. У нас таких коричневих буде раз, два, три і три ще лежить в коробці. Розмірами вони будуть сорок п'ять, сорок два, сорок чотири і три сорок третього розміру. Вони дуже зручні, м'які і дуже стильні. Наступні в нас йдуть ось такі чорні з коричневими вставками. Вони також дуже стильні. Бачите, тут у нас також блискавка. Ось так вони виглядають зсередини. Таких у нас в лоті буде п'ять штук. Вони будуть розмірами сорок п'ять, сорок чотири, сорок чотири, сорок чотири та сорок другого розміру. Далі в нас будуть ось такі сіренькі, дуже стильні. Подивіться, як вони виглядають. Тут у нас така шнуровка. Ось так розмірами вони будуть, ось така підошва сорок четвертого, сорок четвертого, сорок четвертого та сорок четвертого. І ще будуть ось такі. Вони схожі як сірі. Ось тут такі м'якенькі. Ось так вони виглядають. У нас вони без блискавки, на шнурочках. Розміром сорок четвертого та сорок другого. В лоті буде шістнадцять пар таких стильних демісезонних чобітків. Ціна буде лоту вісім тисяч чотириста шістдесят чотири гривні, а ціна за одну пару п'ятсот дев'яносто, п'ятсот двадцять дев'ять, вибачаюсь. Тому, щоб замовити цей лот, ви вже можете писати нашим менеджерам та заробляємо разом.